Итак, короче, всім привіт. Тут получается, так сказати, краткий обзор поломки на скутері Honda тридцять чотири. Що получается, вона заводилась з трудом, ну заводилась і е, смикала, ривками робила наподобі троєння. От, ну і некоректна, короче, <laughs> робота була конкретно. То есть її воздуху чи хватало, не хватало, було непонятно. Е, в окончании це не є проблема, але, звісно, як кажуть, попробуй її знайти. Не буду я довго розказувати, просто покажу основну, що воно не працювало. Не працювало, тому що оця прокладочка щільно не прилягала. З цього боку щільно, з того боку ні. Тому що отой болтик, що тримає ту сторону карбюратора, в карбюраторі була злізована різьба. Хтось пережав і, виходить, той бік був слишком розслаблений. Плюс е, я вже там зробив, все нормально, то есть і поставив заодно е, сальнички там нові, це, чи манжети, прокладки. Ну, <laughs> короче, ви поняли, кругленькі резинові. Справа зліва, бо там були повністю зношені, такі плосковаті, як блінчики, як кажуть. <laughs> Ну, короче, все, короче, він заводиться і не троїть нічого, все хорошо. Я розумію, що крім цієї причин ще може бути куча, але, як кажуть, одна із причин, чого він троїть, давиться. У мене вийшло якось так. До карбюратора я нічого не ліз, тільки до того і все. Ну, короче, якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.